Багато хто каже, пробіг не оригінальний, шістдесят п'ять тисяч. А який сенс в цьому сенсі скручувати пробіг? Він від пробігу дорожчий чи дешевший не стає. Просто машину не сильно експлуатували, саме тому такий пробіг. А скручувати його я не бачу взагалі ніякого сенсу. Було би тут двісті тисяч, ну і хай би було. Що воно від того дешевше було? Я от дивлюсь на авторія, ці машини не дешевші і не дорожчі за пробігу. Головне не пробіг, а стан автомобіля. Якщо автомобіль в стані нового, то він в стані нового. А пробіг, ну так, приємно, що він такий маленький, мотор більш ресурсу пройде. Але я вам так скажу, що при правильній експлуатації і двісті тисяч невеликий пробіг, і триста тисяч невеликий пробіг. А якщо автомобіль знищували, то і двадцять тисяч буде багато. Потрібно на стан дивитися, а не на пробіг.